Вже давно вмієш підтягуватись десять або навіть п'ятнадцять разів, але досі не вмієш робити вихід на дві? Не розумієш, як це закинути своє тіло на перекладину? Тоді давай я покажу, що це не так-то і важко. Для початку в тебе має бути база хоча б десять підтягувань. Вихід на дві не залежить напряму від підтягувань, але вчити його з кращою підготовкою буде легше і швидше. Почнемо з першої вправи – негативні виходи на дві. Для цієї вправи нам буде потрібна низька перекладина. Запригуємо на неї і стараємося максимально повільно спускатися донизу, особливо під час переходу з верхньої точки перекладини до нижньої. Під час цієї вправи важливо розуміти, що це перехід виконується по дузі, а не рівно по низу. Так само будемо виконувати вже готові виходи на дві. Не рівно доверху, а саме по дузі. Добре, коли вже повністю звикнути до цієї вправи, а я раджу її тренувати десь тиждень для м'язової пам'яті цієї вправи, то можна переходити до наступного кроку, до виходів на дві. Також шукаємо низьку перекладину і виконуємо виходи на дві, але запригуючи. Важливо робити це не рівно під перекладиною, а ставити ноги трохи далі перекладини. Так ми будемо йти по дузі, а не рівно доверху. А це важливо для виходу на дві. Виконуючи цю вправу, можна вже повністю зрозуміти техніку і особливості виходу на дві. Якщо ви десь навчаєтесь, то у вас є класна можливість більш цікаво і ефективно вчитися цій вправі. Просто виходьте кожну перерву на перекладину і пробуй робити ці вправи так, щоб залишався один повтор в запасі. Тобто ви зробили вісім разів цю вправу і розумієте, що дев'ятий раз буде відказний. Значить, ми його не робимо, щоб на наступній перерві змогти зробити також вісім разів. При цих вправах ще й зручно розмовляти з вашим товаришем. І ось ви повністю освоїли ці вправи, освоювали кожну по тижню. Час пробувати почати робити сам вихід на дві. Тримаємо в голові наступні речі. Перше, беремо легку розкачку і починаємо робити вихід спереду перекладини при початку руху назад. Друге і найголовніше, пробуємо робити по п'ятдесят спроб кожного дня мінімум. Якщо потрібно, робіть двісті. Ваш успіх залежить від наполегливості. Чим більше ви будете пробувати, тим краще і швидше у вас буде починати виходити. І ось ваш перший вихід на дві. Вітаю! Дякую за перегляд. Якщо тобі допомогло це відео, то залиш лайк і можеш залишити комент. Було б цікаво дізнатися, що б ще вас краще навчити.
Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy.